На сьогоднішній день громадянам України, особам чоловічої статі вікової категорії вісімнадцять-шістдесят років, заборонено виїжджати з території України. Але правилами перетину державного кордону окреслено певну категорію громадян, які мають все ж таки право на перетин державного кордону. Такі, наприклад, як особи, які мають інвалідність або супроводжують своїх родичів з інвалідністю. Також можуть право перетинати кордон водії, які здійснюють вантажні перевезення для нужд Збройних сил та інших військових формувань. На сьогоднішній день громадяни України чоловічої статі, які мають троє і більше дітей, мають право для виїзду за кордон. Під час виїзду за кордон даної категорії осіб необхідно лише мати закордонний паспортний документ та військово-обліковий документ з відповідною відміткою про звільнення від мобілізації в період військового стану.